Ще дві станції київського метро готуються до ремонту та закриття. Йдеться про ремонт тунелів між станціями Почайна та Тараса Шевченка. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на заступника начальника столичної підземки Дмитра Пінчука. За його словами, станції Почайна та Тараса Шевченка закриються влітку 2024 року. Водночас над тими станціями київського метрополітену, які закрили ще 9 грудня, вже трапився обвал асфальту. Київ потихеньку йде під землю. На опублікованих фото та відео видно просідання та тріщини на асфальті та ґрунті над тунелем метро станції Деміївська. Світлини зробили в районі колишнього Деміївського ринку, біля та всередині торгових павільйонів, які нині не працюють. Головний інженер київського метрополітену Віктор Вигівський запевнив, що надзвичайної ситуації або її загрози нині немає. Щодо просідань ґрунту, то вони з'явились до зупинки поїздів метро, а за тріщинами та будівлями, які на поверхні в Київметробуді, вели і ведуть нагляд. Наразі одна смуга для проїзду транспорту з проспекту Лобановського закрита. Там стоять огорожі, також є вказівники, як обійти цю ділянку пішоходам. Тим часом київське метро продовжує затоплювати. При вході на станцію Голосіївська людей зустрічає струмок прямо зі стін переходу.
Метро Голосіївська. І тут от така історія. Ну і тут теж.
Такі новини, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Україна сьогодні» і ставте свої вподобайки під нашими відео. Для нашої команди це дуже важливо.